Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я вам покажу безпреділ, який я встроїв в себе на дворі, е, кормовому дворі. У мене сьогодні робляться гранули для кролів по повній програмі. Подивіться. Це все зсипаю, важу. І заодно хочу з вами поділитися, бо ви думаєте, що це я знімаю тільки вам відео. І не хочу я вам знімати цього, як я засипаю, як я запускаю. Воно вже вам надоїло. А я хочу попробувати зняти отаке вам відео, щоб ви побачили чоловіка в роботі. Тут в мене перемішувач працює. Все з рук валиться, все. Перемішувач малий, він на тридцять з чимось літрів. Мені приходиться його предварительно. Тут зараз в даний час висівка. Висівка із сіном. Далі я тут зробив всю суміш зернову, яка для цього рецепта треба. Сюди залишається ще сіль, премікс, дріжджі і, в принципі, все. Я більш-менш його так розцаокую, щоб розводю. А далі це все піде в перемішувач і він його доведе вже до кондиції. Просто рівномірно хоча б оцю суміш зробити. Це я сьогодні запустив цех грануляції. Бачите, курам своїм зробив. Ще чоловік мене попросив, теж зробив. А це вже для себе. Думаю, ще зроблю, щоб вже було. Так, ну що, в мене залишається ще пару хвилин у мене є, да? Сіль сто двадцять п'ять грам.
сто двадцять п'ять грам солі. Тепер старовуємо. Досипемо сто грам преміксу. Дальше. І ця пачка дрожжів. Тут пачка йде на двадцять заколота на п'ятдесят кілограм. Дріжджі кормові. Все, це інгредієнти зробив. Що? Кальцій не даю, бо він у мене є в преміксові і є в цьому. Тим більше це для, для молодих кроликів я роблю. Тепер я це все розмішую. Подивляюсь, щоб тут не проворонити. І тепер це все треба перемішати. Так. Це я вам просто показую рядовий день чоловіка, який робить роботу. Хорошу роботу. Корм це, це тема. Це, як би можна сказати, один день із життя такий вам коротенький. Зранку молов, потім гранули, і вже ми маємо почти п'яту годину. Я гранули, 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 гранули. Тепер я роблю таку, можна сказати, нірку для відра і набирати будемо відеречко. Сам перед. Щоб ви просто побачили весь процес гранулювання.
Тут поки гранулює, беремо сапу, остужуємо, остужуємо, щоб вона могла тепер її в мішки після цього, як вона висохне, я її в мішки візьму. Отака гранула виходить. Чиста, без пилюки, без нічого, бачите? Все, нехай вона собі вистигає, а ми продовжуємо далі роботу робити. Також це сьогодні ще я робив, зараз покажу. Це сьогодні для курей, для своїх курей зробив таку суміш. Це зернова суміш, в склад якої входить у мене тут пшениця, кукуруза, е, макуха соняшникова і ячмінь. І виходить в мене така суміш. Я її кидаю курам, вони успішно їдять, вже наїлися. <clears throat> Ось така в мене сьогодні робота. Я вам хотів би сказати, <clears throat> ви підписуйтесь на канал, коментуйте. Ви так взагалі своїми коментарями мотивуєте мене знімати весь час щось хороше, гарне, таке, знаєте, тепле. От я і стараюся це все знімати, але завдяки вашим коментарям. Я хотів би вам всім подякувати за те, що ви ставите, ставите вподобайки, дивитесь, пишете коментарі. І в кінці сказати вам до побачення.